Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Як ви бачите вже по інгредієнтах, сьогодні готуємо з вами салат з крабовими паличками. Я знаю прекрасно, що всі знають цей рецепт. Я нічого нового сьогодні для вас не відкрию, але може комусь нагадаю цей салат, хто давно його не готував і приготує, посмакує, так як я, бо я вже його дуже-дуже давно не готувала. Нарізаємо капусту, я завжди починаю з капусти, бо зараз ми її скоренько наріжемо і трішки так пожмякаємо і присолимо, і поки що відставимо в бік. Друзі, напишіть в коментарях, як ви готуєте салат з крабовими паличками. Їх є багато варіантів, кожна господиня чи господар готує по-своєму. Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, можливо, щось нове для себе відкрию. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. За таким рецептом, а можливо навіть правильно сказати, за таким варіантом салату з крабовими паличками готувала завжди моя баба, так готує моя мама, і я теж так готую. Ніколи ми не додавали більше інакших інгредієнтів. Я знаю, що додаю плавний сирочок, тому обов'язково поділіться в коментарях, буде дуже цікаво, можливо, щось приготую нове і спробую. Звичайно, цей салат ми будемо з вами заправляти майонезом, але інколи я не заправляю його майонезом, я люблю свою улюблену заправку. Це жовток, гірчиця, сметана і оливкова олія. Теж дуже файна заправка, тому якщо нема майонезу, я роблю цю заправочку і теж виходить смакота смакотою. Ну що ж, крабові палички ми з вами нарізали, додаємо кукурудзку, звичайно, додаю одну банку і зараз будемо з вами нарізати вже яйця, і наш салат майже-майже вже буде готовий. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Я дякую всім вам за вашу підтримку. А ви нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Я надіюся, можливо, комусь я нагнала апетиту приготувати цей салат з крабовими паличками. Звичайно ж, він є простий в приготуванні, нічого складного, готується легко, просто. Тож обов'язково приготуйте, посмакуйте, бо ви самі знаєте, що це дуже-дуже смачно. Все, яйця ми з вами вже нарізали, додаємо яйця і зараз будемо заправляти. Я заправляю сьогодні майонезом. Додаємо майонез і що будемо додавати по спеціях. Напишіть в коментарях, що ви додаєте, які спеції. Я вже сіль додала до капусти, тому я додаю лише суміш перців і все, більше нічого я не додаю. Все ретельно перемішуємо і зараз будемо смакувати. Ну що, друзі, ми все гарненько перемішали, будемо зараз смакувати всім, хто їсть, всім смачного. Звичайно, можна додати ще кропу, зеленої цибулі, петрушки. Я нічого не додаю, ми просто беремо і смакуємо. Багато говорити не буду, я знаю, ви самі знаєте, що це дуже смачно. Тож готуйте та смакуйте. Дякую, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео, всім миру та спокою, бережіть себе.